Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео я хочу підняти тему побудови відділу продажів з нуля. Тема дуже об'ємна, тому я одразу розумію, що буду ділити її на частини, щоб мати змогу розкрити важливі питання в кожному блоці. Тож сьогодні у нас з вами вступне відео, і я пропоную починати. На певному етапі кожна компанія задумується про створення відділу продажів. І зазвичай це стається тоді, коли або весь день власника компанії вже складається з перемовин, і в нього не вистачає часу на інші задачі та процеси. Або ж власник компанії розуміє, що вже просто фізично не може та й не хоче тягнути цю функцію на собі і готовий її делегувати. Також це може бути ситуація, коли є розуміння, що тих дій, які може чи встигає робити власник компанії, чи інша людина, яка наразі займається продажами, їх недостатньо для забезпечення планових показників бізнесу. І інший момент – це коли продажами в компанії займаються всі потрохи, і це має хаотичний та непрогнозований характер. Тож приходить чітке усвідомлення, що вже час виділити окрему функцію продажів та зняти її з себе. Здавалось би, все, рішення прийнято, а це вже половина шляху до успіху. Але тут можуть бути наступні перешкоди в процесі побудови відділу продажів. Перше – це зволікання через нерозуміння, з чого взагалі почати. Друге – процес запущено, але він занадто затягується через відсутність досвіду та розуміння етапів побудови відділу з нуля. Протилежна картина – це перехід одразу до найму менеджерів, щоб пришвидшити все. І потім наче вже і менеджерів взяли, а що далі з ними робити і чому немає результатів, невідомо. В останньому випадку може бути два варіанти: або ж ви взяли одразу менеджерів з досвідом, щоб не витрачати час на навчання і одразу мати результат, або взяли під навчання. І якщо це перша та єдина дія, яку ви зробили на шляху до побудови відділу продажів, то обидва варіанти, незважаючи на те, що вони кардинально різні, вірогідніше за все будуть приречені на провал. В першому випадку досвідчені менеджери прийдуть вже зі своїм бекграундом. І він як позитивний, так і негативний. Тобто вони будуть повторювати як успішні стратегії, так і хибні. І, скоріше за все, перші місяці у них навіть будуть результати, але з часом відсутність системи все ж дасть про себе знати, і показники почнуть падати. Другий варіант, коли нові менеджери ще не мають досвіду. Вони як ніколи потребують навчання, чіткої та зрозумілої системи, а також розуміння, куди саме та яким чином рухатись.
І тому, якщо все не було продумано та сформовано, пройде ну дуже багато часу, перш ніж ви побачите хоч якісь результати та показники. На жаль, описані ситуації зустрічаються дуже часто. Саме тому в своїй роботі я завжди роблю акцент на побудову системи. І вже після цього можна наймати менеджерів. Так? Якщо провести аналогію, це побудова системи – це фундамент, а найм – це вже безпосередньо ви зводите саму будівлю. Ну що ж буде, якщо ви зводите будинок без фундаменту? Ну, в принципі, щось у вас точно вийде, не сперечаюсь. Проте назвати таку конструкцію міцною та довговічною навряд чи можна. Так само і тут. Тобто, якщо вам пощастить і ви знайдете одразу менеджерів з досвідом, навіть в вашій сфері, та, то якось це буде працювати. Проте ключове, що саме якось та певний час. А надалі їх результати почнуть падати, бо вони будуть робити одні й ті самі помилки. Такий відділ точно не стане надійним генератором прибутків для компанії. Щоб запобігти цьому, починати треба з комплексного підходу, чіткої етапності та побудови системи. І ось на цьому пропоную і зупинитися, і розібрати перший етап в побудові відділу продажів – це підготовка та стратегія. На цьому етапі важливо зробити аналіз поточної ситуації і поставити чіткі цілі та детальний план. Для цього я раджу провести стратегічну сесію та визначити, яка ваша вихідна точка, які цілі побудови відділу продажів, покроковий план його побудови, ризики або що може піти не так, а також як саме ви будете вирішувати цю ситуацію, яка вона станеться, якщо вона станеться, і як ви можете мінімізувати ці ризики. Звичайно ж, визначити фінансові цілі відділу та яким чином і в які терміни ви можете їх досягти. Без пропрацювання цієї стратегії процес побудови відділу продажів буде довгим, тернистим, а також повним помилок. І щоб цього уникнути, не нехтуйте етапом підготовки. Що ж, на цьому пропоную завершувати перший блок. Попереду нас вийде ще декілька частин відео на цю тему. І там ми розберемо наступні етапи створення відділу продажів з нуля. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних частинах.